Так, дівчатка мої, хлоп'ятка, екстрене звернення. Я, як завжди, нічого не встигаю кругом, тому вибачайте, я зараз на дойці і вирішила вам записати цю інформацію. Е, останнім часом дуже багато хто питається у мене за оці ювелірні ваги, на яких можна відважувати закваску, ну і фермент також. Е, я шукала разом з вами і вам про це розповідала. Е, на ароматі дерева я знайшла їх по двісті десять гривень. Це з того, що перевірене мною, да? Е, значить, е, у нас є магазин, е, а в них, ну, великий, по типу строймага, Будмол. І в них також є інтернет-сайт, інтернет-магазин. Я дивилася, е, скільки вони коштують зараз в них, бо я купляла там одній знайомій. В них вони коштують уже двісті тридцять п'ять гривень. Е, списалася я ж з Євгеном вчора. В нього в наявності нема, він пообіцяв дізнатися у китайців, як він сказав. Вчора вони йому прислали, запропонували один варіант, він мені їх показав навіть, ну, фото. Але ті ваги не підходять для заквасок. Там немає сотих, там тільки нуль цілих і десяті відразу пішли. А нам потрібні соті. Тому я йому відповіла, що ці ваги не підходять. Він каже, добре, буду далі спілкуватися. Е, начебто сьогодні повинна бути якась інформація. Сьогодні я йому зателефонувала, він каже, ще поки що нічого не було, не присилали. А зараз ось, ну не зараз, а пізніше, м, прислав він мені відео, те, що йому прислали. Так, ваги такі, але, по-перше, коштуватимуть вони, як він сказав, не менше, ніж двісті сорок п'ять гривень. Ну і по-друге, це опять таки, як сказав Женя, пливтимуть вони до нас місяці зо два. Тому що де той Аліекспрес з Китаєм і де ми.
Я попіднімала всі свої записи, нотатки. Згадала, що в мене є ще на прикметі оптовий магазин. Зв'язалася з ними, в них є такі ваги. Я їх замовила навіть, скажу вам більше. От тільки я тепер не пам'ятаю, хто саме в мене питав. Я добре е, пам'ятаю, що десь уже людини три-чотири запитувалися за ваги. Ну, про Ніну я пам'ятаю, бо це сьогодні було. Юля питала за ваги в мене. І ще питали дівчата, але от хоч убий не пам'ятаю хто. Ну, тому що я не записувала це, я не думала, що мені прийдеться з цим зіткнутися. Коротше кажучи, інформація до вас доводиться така. Ваги я замовила, ваги в сотих, тобто такі точно, як у мене, те, що потрібно для відважування заквасок. Ваги повинні завтра відправити. І, ну, я так сподіваюся, що в неділю вони повинні бути вже в нас. Тобто ми їх повинні в неділю отримати. Коштуватимуть ці ваги двісті десять гривень. Так що, якщо комусь потрібно мати такі ваги, чи то для закваски, чи то, можливо, для якихось своїх інших потреб, е- чекаємо. Як отримаю, зніму відео, покажу, розповім. А ті дівчата, які хотіли замовити закваски і їм необхідні ваги, пропоную не відправляти вам завтра, а зачекати до неділі чи до понеділка, щоб ви не платили двічі за доставку. А тоді вже однією посилкою я вам все відправлю. Так що інформація до вас доведена, а ви міркуйте, кому з вас потрібні такі ваги. І пишіть мені на Вайбер або на Телеграм.